Так, друзі, змонтували каркас під зашивку гіпсокартоном. Поклеїли ніші на перфікс гіпсокартоном нуль шість із-за того, щоб не потеряти висоту стелі, тому що у нас опуск чотири з половиною сантиметра. То є навіть такі місця, де ми просто прорізали профіль із-за того, що не проходили, не проходили профіля по кабелям. І ось такі ось ніжки, тут Г-образно. І ось тут дві таких по два вісімдесят. Буде ось такий профіль під лед освітлення встроєний. Плюс покидали ось такі тіньові профіля. І буде у нас по контуру для підсвітки йти ось такий профіль, монтується і сюди вставляється вже стрічка світлодіодна. Тут ось у нас змонтована стіна під ем де еф панелі і плюс в ніші буде поклеєне дзеркало. Ось так ось тіньові профіля виглядають, все під сорок п'ять зарізано, каркас збудовано. Залишається тільки прийти майстру пошпаклювати ось це все. Тому що якщо ми змонтуємо цей профіль для підсвітки, то вже буде проблематично залізти із-за того, що у нас ніші сім сантиметрів. То це для маляра буде трохи накладно. Так що ось так, друзі, будемо продовжувати.